Леся Українка на роковини Шевченка. Колись нашу рідну хату темрява вкривала, а чужа сусідська хата світлом сіяла. Та минав ти, наш кобзарю, чужії пороги, орав свою убогу ниву, рідні перелоги. Гомоніла твоя кобза гучною струною, в кожнім серці одбивалась чистою луною. Спочиваєш ти, наш батько, тихо в домовині, та збудила твоя пісня на думки в Україні, щоб між нами не вгасало проміння величе, ти постав на сторожі слово твоє вічне. Ми, як ти, минати будем чужії пороги, орать будем свої ниви, рідні перелоги.